Нам треба його знайти, нам треба його знайти, ми постійно говорили в колективі. Але Алла Садовник, вона відчувала якусь дуже велику відповідальність перед тими людьми, от прямо особисту відповідальність, і вона 14 місяців не зупинялася. Вона робила іншу роботу, ми робили інші розслідування, але вона постійно поверталася до цієї теми. І Алла почала його шукати через ці переписки, писала російським військовим. Спочатку вона вигадала, що вони там зустрілися, десь закохалися, вона загубила його контакти. Це просто... Це працювало, працювало, вони щось там не всі його могли опізнати, бо він справді трошки, ну, невиразний. Потім вона зрозуміла, що це не працює, вона почала представлятися волонтеркою, і він там їй скидався то на дрон, то на берці, то на генератор. І от їй треба завести, а телефон просто, вони їхали тут, ці українці обстріляли, телефон втрачений. Ну, словом, дуже багато різних легенд. І вже коли ну, не вдавалося, багато цікавої інформації, корисної вона розвідала в цей період, а потім думали ми, як зачепитися, можливо, через оцей концерт цієї Чичеріної, півічки ротом, і почали думати, хто ж туди ту Чичеріну привіз. Виявилося, що це от російський там, не знаю, ансамбль пісні і пляски армії чи якийсь щось таке вокально-інструментальний, ну, коротше, оркестр чи щось таке.
Ну, гурт світового рівня.
А в нього ж, якби, це ж військовий підрозділ, в нього є командир. Я кажу: Алла, ну, ти ж згадувала за цього начальника оркестру, а напиши йому. Ну, він там капітан, він там з кимось домовлявся, цей оркестрант, коли привозив півічку.
Угу.
Але йому взяла, написала, той каже: хорошо, я узнаю. І наступного дня він скидає контакти, там, а ми знали, що він чи Семен, чи Степан, ім'я збігається.